Кандидат на посаду канцлера ФРН Фрідріх Мерц готовий посилити підтримку України. Голова партії Християнсько-демократичний союз заявив, Німеччина здатна вести за собою Європу в новій геополітичній реальності.
Точно колір виду фан фотографії.
Німеччина знову візьме на себе відповідальність у Європі та світі. Не голосно, але надійно, не зарозуміло, а в партнерстві. Після десятиліть скорочення фінансування оборони війна Росії проти України підштовхнула Німеччину до зміни парадигми. Після того, як Бундестаг прийняв зміни до Конституції, уряд зможе інвестувати в оборону – трильйон євро. Йдеться про скасування так званого боргового гальма. Якщо раніше держава не мала права брати кредити на оборонне виробництво на суму понад третину відсотка ВВП, то тепер можна буде інвестувати в 3 рази більше. Ініціатором реформ став голова християнських демократів Фрідріх Мерц. Німеччина знову на вірному шляху. Німеччина виконає зобов'язання в плані оборони, і Німеччина готова посилити свою власну конкурентоспроможність. І це стосується не лише Німеччини, це стосується Європи, Європейського Союзу. І Німеччина знову стане дуже сильним партнером у рамках Європейського Союзу. І ми поведемо Європейський Союз вперед. Німеччина повинна бути в змозі озброїти Європу, вважають експерти, оскільки країни НАТО можуть опинитися втягнутими у військовий конфлікт з Росією в найближчі 2 роки. В таких умовах Бундесвер повинен в першу чергу нарощувати арсенал важкої військової техніки, танків «Леопард 2А8», далекобійних крилатих ракет «Таурус», бронемашин «Боксер», зенітних ракет «Іріс-Т» та установок «Гепард». Росія розглядає війну як безперервний процес і тому вживає заходів, які вже виглядають як війна, але, ймовірно, ще не є нею. Я маю на увазі, перш за все, гібридні заходи. Тож створюється ситуація, коли це не зовсім мир, але і не зовсім війна. І саме в цій сірій зоні ми і знаходимося. Карстен Броєр, генеральний інспектор Бундесверу, в інтерв'ю Deutsche Welle. Зараз Збройні сили ФРН відчувають нестачу кадрів, а професія військового не надто популярна серед молоді. Деякі держави Європи розглядають повернення обов'язкової військової служби. У Німеччині вона поки що залишається добровільною. У німецькій армії служать 182 тисячі осіб. Якщо Російська Федерація розпочне збройну агресію, то Бундесверу знадобиться не менше 460 тисяч солдатів і офіцерів, вважає генеральний інспектор Бундесверу. Покрити дефіцит армії ФРН планується з одного боку за рахунок резервістів, а з іншого – за рахунок збільшення кількості контрактників. Паралельно Німеччина працює над посиленням допомоги Україні. Фрідріх Мерц заявив, що завжди підтримував передачу ракет «Таурус» Україні, якщо це рішення узгодять з європейськими партнерами. Велика Британія вже пообіцяла підтримати Німеччину в цьому питанні. Велика Британія давно виступає за передачу Німеччиною ракет «Таурус» Україні і підтримає цей крок, якщо новий канцлер здійснить його зараз.
Ми продовжуємо працювати з нашими партнерами, включаючи Німеччину, щоб озброїти Україну якнайкраще для захисту її суверенної території. З публікації The Telegraph. Раніше канцлер Німеччини Олаф Шольц відмовлявся надати Києву Таурус через побоювання, що це призведе до ескалації і може втягнути Берлін у пряму війну з Москвою. Однак Мерц, схоже, готовий передати ракети. До такого рішення партнерів Києва підштовхнули і терористичні атаки російської армії по мирних українських містах.
Російська президент продовжує знищувати Україну.
Путін хоче продовжувати знищувати Україну і таким чином продовжувати нападати на мир в Європі. Це ясно показує, що будь-хто, хто хоче миру, повинен захищати Україну, повинен підтримувати Україну. І тому посилення захисту України, посилення підтримки України – це політика миру. Фрідріха Мерца, лідера німецьких консерваторів, можуть затвердити на посаді канцлера Німеччини вже на початку травня. Після призначення його перший закордонний візит, ймовірно, відбудеться в Україну, пише Вельт. Очікується, що він прибуде до української столиці на саміт коаліції охочих у травні. Серед учасників заходу, за інформацією журналістів, будуть президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Наталія Гуса, Володимир Штейнгелов для телеканалу Freedom.